Яворівської міської ради, головуючий Бакунець, приміщення Яворівської міської ради.
На то я то не забудьте відео.
Шановні депутати, шановні присутні, доброго дня усім. Мною було видано розпорядження за номером 492 від 29 червня 2017 року про скликання 33-ї позачергової сесії Яворівської міської ради 3 липня 2017 року о 16 годині в приміщенні Яворівської міської ради. На сьогодні фіксуємо час 16 годин 20 хвилин. На сесію прибули та зареєструвалися 19 депутатів. Кворум необхідний для роботи є. Підставою для того, аби видати розпорядження, було звернення депутатів про скликання позачергової сесії на основі повідомлення від комунального підприємства «Житлокомунсервіс» про те, що 15 червня було оприлюднено оголошення про намір укласти договір. Відповідно про закону про публічні закупівлі, замовник укладає договір про закупівлю не пізніше, ніж за 20 днів з дня прийняття рішення про намір укласти договір. Цей термін є 04.07.2017 року. Закінчується крайній термін укладення договору за результатом проведення закупівлі. Враховуючи наведене, з метою забезпечення належного виконання своїх зобов'язань відповідно до процедури відкритих торгів, просимо вас вирішити питання щодо виділення коштів розміром 497 тисяч гривень для забезпечення асигнувань для оформлення договірних зобов'язань. Ось так. Знаємо, що Львівська обласна рада надала нам субвенцію в розмірі 1 200 000 і наших півмільйона, і ми закупляємо, маємо надію закупити ще один сміттєвоз. Хто за те, щоб розпочати 33-ю позачергову сесію Яворівської міської ради, прошу голосувати поіменно. Бакунець за, Бучко Тарас, Вербенець Іван Петрович, Вербенець Уляна, Вербенець Юрій Річардович, Винар Володимир Степанович, Грабовський Ігор Андрійович, Грицан Михайло Миколайович, Данило Володимирович, Дудич Михайло Олексійович, Конон Андрій Олександрович, Горбенко Олександр Віталійович, Кужель Сергій Петрович, Мартинович Неля Володимирівна, Оліярник Михайло Михайлович, Пирожук Юрій Федорович, Попівняк Тарас Михайлович, Костелюк Володимир Васильович, Проданюк Федір Михайлович, Кундяк Тарас Олегович, Сузанська Ольга Мирославівна, Тріла Богдан Іванович, Федорець Юрій Степанович, Кульмис Андрій Васильович, Чиж Ігор Ярославович, Шаловило Петро Степанович, Яценю Андрій Степанович. За 20. Рішення прийнято. 33-ю чергову сесію Яворівської міської ради оголошую офіційно відкритою.
Дякую всім. Сідайте, будь ласка. Шановні депутати, в міжсесійний період було день народження Івана Петровича Вербенця. Прошу привітати. Перед тим, як перейти до розгляду.
Шосту, 10-й ще одну.
Зрозуміли всі.
Після
Перед тим, як перейдемо до розгляду питань порядку денного, пропоную брати тимчасовим секретарем, оскільки Оля Мирославівна є у відпустці, і її на сьогоднішню сесію також тимчасовим секретарем.
А ще двох було теж, що ви
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати поіменно. Прошу лічити.
Панове депутати, з вашого дозволу, фамілія, тільки Вербенців по іменах.
А, лічильників немає, я перепрошую. Лічильників нема, то я голосую. Читаю. Бакунець за, Бучко Тарас, Вербенець Іван Петрович, Вербенець Уляна, Вербенець Юрій Річардович, Винар Володимир Степанович, Грабовський Ігор Андрійович, Грицан Михайло Миколайович, Данило Ігор Володимирович, Дудич Михайло Олексійович, Кононов Андрій Олександрович, Крупенко Олександр Віталійович, Кужель Сергій Петрович, Мартинович Неля Володимирівна, Оліярник Михайло Михайлович, Пирожик Ігор Федорович, Попівняк Тарас Михайлович, Пустовитюк Володимир Васильович, Проданюк Федір Михайлович, Будяк Тарас Олегович, Лузанська Ольга Мирославівна,
За.
Тріла Богдан Іванович, Федорець Юрій Степанович, Фульмес Андрій Васильович, Чиж Ігор Ярославович, Шаловило Петро Степанович, Яценів Андрій Степанович.
Приймаю заявляю наказувати, призначення. Як нема?
За 19 і один не приймав участі в голосуванні. Пропозиція підтримана. Перед тим також слід обрати нам лічильну комісію згідно нашого регламенту по списку депутатів. Виходить, Кононов Андрій Олександрович немає, Крупенко Олександр Віталійович, Кужель Сергій Петрович. Хто за те, щоб Крупенко Олександр Віталійович і Кужель Сергій Петрович були лічильною комісією, прошу голосувати поіменно.
Порядок пропозиція.
Бакунець за, Бучко Тарас Дмитрович, Вербенець Іван Петрович, Вербенець Уляна Остапівна, Вербенець Юрій Річардович, Винар Володимир Степанович, Грабовський Юрій Андрійович, Грицан Михайло Миколайович, Данило Юрій Володимирович, Дудич Михайло Олексійович, Кононов Андрій Олександрович, Крупенко Олександр Віталійович, Кужель Сергій Петрович, Мартинович Неля Володимирівна, Оліярник Михайло Михайлович, Пирожик Ігор Федорович, Попівняк Тарас Михайлович, Поставітюк Володимир Васильович, Проданюк Федір Михайлович, Фундяк Тарас Олегович, Сузанська Оля Мирославівна, Тріла Богдан Іванович, Федорець Юрій Степанович, Фульмес Андрій Васильович, Шаловило Петро Степанович, Яценю Андрій Степанович.
За. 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 М? Ви щось одне зробіть. Сюди розсрати гроші.
За 20 пропозиція підтримана. Лічильники, визначайтеся, хто з вас голова лічильної комісії, хто зачитує, хто підписує, хто розписує. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про порядок денний 33-ї позачергової сесії Яворівської міської ради Львівської області 7-го демократичного скликання. В порядку денному, бачите, є одне питання про внесення змін до міського бюджету Яворова на 2017 рік. Хто за так, чи є зауваження до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за в цілому, прошу голосувати поіменно.
Бакунець Павло Андрійович.
За.
Бучко Тарас.
За.
Вербенець Іван Петрович.
За.
Вербенець Уляна відсутня. Вербенець Юрій Річардович. Винар Володимир. Грабовський Ігор. Грицан Михайло.
За.
Данило Ігор. Відсутній. Дудич Михайло.
За.
Кононов Андрій відсутній. Крупенко Олександр. Кужель Сергій за. Мартинович Неля. Оліярник Михайло.
За.
Пирожик Ігор відсутній. Попівняк Тарас.
За.
Поставітюк Володимир відсутній. Проданюк Федір.
За.
Фундяк Тарас відсутній. Сузанська Ольга. Тріла Богдан відсутній. Федорець Юрій. Фульмес Андрій.
За.
Чиж Ігор.
За.
Шаповалов Петро. Sorry.
Немає.
Шалавило Петро. Яценюк Андрій. Ну, буває, буває, буває.
Одне питання.
22.
То якісь ваші. Там приїде Ірбіс, то є Львівсько є.
Був кордон, 20 за, 7, 1.
Степанович, ви представляєте?
Результат лічильники.
7 за.
20 за, 7 відсутні.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного про внесення змін до міського бюджету Яворова на 2017 рік. Дайте листочок, я коротко поясню, бо Марія Іванівна не є. А, то ви є? Ну, та я надаю слово Марії Іванівні Вербененко. Я щось два рази неї вас не бачу. Прошу, Марія Іванівна, коротко.
Вносимо зміни до додатку номер 5 перелік об'єктів, які фінансуються з бюджету розвитку. Зменшуємо планові призначення видаткової частини спеціального фонду в сумі 535 тисяч, ой, 535 тисяч 720 гривень. Саме з капітального ремонту дороги вулиці Лесі Українка зменшуємо 335 720, капітальний ремонт дороги Лепкого 100 тисяч, капітальний ремонт тротуару Гребля 100 тисяч і збільшуємо на спеціальний фонд 500 тисяч для закупівлі автомобіля для збору твердих побутових відходів 500 тисяч. І також збільшуємо планові призначення загального фонду.
І вона загороди.
Виготовлення технічної документації вулиці Львівська, 54А, 11 тисяч 240, виготовлення проекту землеустрою по вулиці Курівка на дитячий майданчик 4480 і оплата послуг для проведення святкування Дня міста 20 тисяч.
Бачиш, вони вивели сміття? Що то за охорона?
Такі зміни.
Пси?
Щоб храпи нам не набили.
Охорона тільки пси формують.
Шановні депутати, ви знаєте, що в міліції так було скорочення. Минулого року дівчата там були на охороні.
А що ми маємо утримувати міліцію?
Прошу?
А що ми маємо утримувати міліцію?
Ні, ми не отримуємо, ми забезпечуємо проведення нашого заходу, тому звернулися в охоронну фірму, щоб вони нам забезпечили порядок. Бо такий порядок є в всіх великих містах і в містах, і містечках за кордоном.
Вони до державної структури не належать?
Державний треба охороняти.
Андрійович, а як ми можемо платити, якщо то державна структура є?
Ні, я щось не розумію. Наприклад, День Львова є, то там поліція забезпечує правопорядок, а ми...
А як вона, а що вона має платити?
Шановні, в них є міська поліція, яку вони утримують.
Немає, вже немає.
Немає.
Ну, вже немає, ну там була. Я думаю, і охоронні фірми, напевно, теж наймають.
Ні, ну то треба якесь звернення або в обласну написати, ну як, поліція
Залужний залужний.
Як міліція державна структура?
має виконувати свої функції, а не на...
В Яворові
Може, шановні депутати, ви вважаєте, що нам треба?
Міліція дасть зміну двоє чоловік.
Павло, ну то 20 тисяч то не є малі гроші, щоб давати на цей, на охорону.
Юра, ну дасть міліція зміну цілу, віддадуть весь райвідділ, двоє чоловік.
Причим тут є
при чому тут?
Ну як?
додаткові структурні підрозділи?
Ну а кого він дасть?
Давайте обговоримо, я пропоную так.
Двоє чоловік?
Давайте дійсно, шановні депутати, можливо, ми...
Я вважаю, що поліція має виконувати свої функції, а не ми маємо з бюджету давати 20 тисяч на охорону цього.
А для чого вона на територію Яворова є?
Та хлопці, та в поліції скорочень там нема стільки людей, щоб
Я розумію, поліція
Як нема міліції?
охороняти охорону.
сказала, вони дадуть двоє чоловік, вся зміна, двоє чоловік є.
Ви писали офіційного листа?
Можна і сестра не п'ю, що депутат.
Та звичайно, ми завжди пишемо.
Ви вечором збираєтеся, коли наради є, скільки тут
Ну, а вони вам відписав дали?
То ми знаємо, скільки просто є на зміну зараз.
міліції?
Ні, ну то як знаємо, то Що є офіційний лист? Вони вам офіційну відповідь мають дати.
Ти подивися, там машин море, все вона
Якщо вони не можуть забезпечити, вони мають дати офіційну відповідь.
Давайте, шановні депутати, будь ласка, кожен говорить після того, як підніме руку, так?
Ні, ну ми так, знаєте, як ми.
Якщо ви вважаєте, що не варто давати 20 тисяч на охорону по Яворову.
Я вважаю, нормально.
Я не хочу, так як минулого року, що я з Бодією і з Володією був там до 6 ранку в центрі.
А я з Чачиком з другої сторони розкидали їх там цей.
Коли нікого не було, розкидали всіх, хто випив і просто бився безперестанно.
Ну, хай
Пропоную, можливо, вам тоді прийти, ну, їх розкидати.
Там просто настане день міста, коли буде святкування, коли буде купа людей, які будуть, ну, будуть п'яні, бо так і буде.
Або що робити? І вас же ж не буде, що я не знаю.
І буде двоє поліцаїв, нічого ви, ну, не зробите, тупо буде безпорядок і будуть масові бійки.
Ні, в мене просто виникає запитання, чому інші міста поліція може забезпечити правопорядок, а в Яворі поліція не може забезпечити правопорядок?
Ну таке було там того року.
Хай вони собі наряд якийсь визивають поміч.
Що в нас в Яворі з поліцією стало?
є служба військового правопорядку, залучіть їх, вона безплатна є,
Ні, ну це якийсь нонсенс виходить.
Я так, шановні депутати, знаю. Знаєте що? Вас точно вночі там не буде.
То 100%.
Я точно того року не збираюся знов всіх роз'єднувати. Я ставлю на голосування. Маєте бажання — голосуєте, не маєте — не голосуєте.
Андрій, можна ще два слова?
Напевно, так буде найкраще.
Павло Андрійович, дивіться, ви знімаєте з вас вулиці Лепкого.
Прошу, Юрій Річардович. Так.
Скільки ви будете тут знімати вже? 2 роки ми робимо ту вулицю Лепкого, ми нічого не зробили. Дзвоню до Ольги Мирославівни, вона говорить, все ми робимо. Скільки далі? Фульмес переносив дітей через воду. Далі скільки ми будемо терпіти? 20 метрів дороги.
Всі не злапали, злапали батьки, так
Можливо, так.
Скільки будемо тут терпіти?
ходите.
Ну, всього
Ви скільки ви 20 метрів дороги. А ви так о, біля монашок там не треба було. Асфальт, на Завадівське асфальт.
Шановні, ну там же ж є поточний ремонт, ну ви маєте розрізняти що.
Слухайте, поточний ремонт. Ви подивіться, що там є, ви хоч закиньте ті ями.
Боже, біля Монашок є поточний ремонт на 100 тисяч, а Лепкого коштує 800.
Я дивився, добре, що там робиться. Далі вулиця Завадівська, в самому кінці, біля Магнатів. Ви проложили, а далі щось ви не робите дороги.
Такі магнати, то я сам сепаратор.
Магнати прийшли, заплатили гроші.
А во магнат сидить, а?
Заплатали. А ви знімаєте там, де дітей возять, в самому
Я там не живу.
А він там
центрі, ви не бачите тої дороги.
Там було живу. На Завадівській було жовто.
Юрій Річардович, відповідаю вам, сьогодні
Ви того не бачите?
А то магнати називалися.
ми купляємо машину, гроші назад додамо, перераховують ще раз кошторис на Богдана
Ну,
Я знаю, ви додасте.
Лепкого. Ця вулиця коштує майже мільйон.
то буду заїбати.
Ви вже 2 роки додаєте.
Всього одночасно робити не можу, та, і здається, і так робимо багато.
Буду заїбати,
І до Богдана Лепкого дойде час, і до Шухевича, і інших вулиць, і до Лесі Українки.
Мені вже батьки вже не дають пройти. А Теса то зовсім, я вже не заходжу, бо Теса не дає мені пройти.
Я вірю, скоро зайде фірма, і ви будете вже там стояти на дорозі.
Я взагалі ставами ходжу.
Давайте знімаємо, знімаємо. Скільки будемо вже знімати? Та давайте з іншої вулиці, з Маковея знімемо. А чого ви не хочете з Маковея зняти?
Ну, ми знімаємо з трьох об'єктів, знімаємо.
Ну давайте знімемо з Маковея. Давайте з Маковея знімемо.
Юрій Річардович, від того, чи ми знімаємо, чи не знімаємо, роботи там не ведеться. Ми не знімаємо, що ми маємо 100 гривень, не знімаємо, маємо мільйон. Знімаємо 100 тисяч.
Знімайте мільйон.
Роботи будуть робитися там до кінця року і так. Чого ви сперечаєтеся ні про що?
Давайте голосуємо. Давай голосуємо.
Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Варвинець Іван Петрович.
За.
Варвинець Уляна Остапівна відсутня. Варвинець Юрій Річардович.
Проти.
Винар Володимир Степанович.
Я йому не
За.
Грабовський.
За.
відкладаю.
Грицан.
Данило відсутній.
Добре, возьми, але
Дудич.
За.
голосуй.
Кононов відсутній.
Ну, тепер нічого не буду голосувати.
Крупенко.
За.
Кужель за. Мартинович. Оліярник.
За.
Пирожок відсутній. Попівняк.
За.
Поставитюк відсутній. Проданюк.
За.
Пундяк відсутній. Созанська. Тріла відсутній. Федорець.
Утримався.
Кульмас.
За.
Чиж.
За.
Шаловило.
За.
Яценюк.
За. Але
Я до мами спати піду.
18 за.
Він зніме.
Один утримався, один проти, семеро відсутні.
Рішення прийнято. У зв'язку з вичерпанням питань порядку денного пропоную 33-ю позачергову сесію Яворівської міської ради оголосити закритою. Хто за, прошу голосувати.
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Варвинець Іван Петрович.
За.
Варвинець Уляна Остапівна відсутня. Варвинець Юрій Річардович. Відсутній. Видар.
За.
Грабовський.
За.
Грицан. Данило відсутній. Дудич.
За.
Кононов відсутній. Крупенко. Кужель за. Мартинович. Оліярник.
За.
Пирожок відсутній. Попівняк.
За.
Поставитюк відсутній. Проданюк.
За.
Пундяк відсутній. Созанська. Тріла відсутній. Федорець.
За.
Кульмас.
За.
Чиж.
За.
Шаловило.
За.
Яценюк.
Куда ти показав? Каналізацію? Де?
19 за. 8 відсутніх.
Рішення прийнято. 33-ю позачергову сесію Яворівської міської ради оголошую закритою.
Дякую. Все, в четвер є чергова сесія.